Вітаю вас! Новаторство є одним із шляхів, котрі сприяють суспільному прогресу, є сходинкою у пізнанні людського буття. Щоправда, останнім часом винахідництво стає непопулярним. Передові ідеї вчених гальмують економічні негаразди. І все ж є люди, віддані науці, котрі, попри перешкоди, роблять свою справу, і це є потребою їхнього єства. Коли чуємо словосполучення «вчений винахідник», зазвичай уявляємо чоловіка, котрий роками наполегливо працює в лабораторії над своїм, на його думку, найгеніальнішим творінням у світі. Чи навпаки, божевільного вченого, який прагне підкорити собі все людство за допомогою науки. Григорій Чаусовський – унікальний винахідник, чи не єдиний в Україні, девізом життя якого є гасло «Кожен тиждень новий винахід». Шалений режим життя та обмежені фінансові можливості тільки стимулюють його фантазію. З підручних та звичайних матеріалів він створює корисні та необхідні для людей речі, котрі поліпшують їх настрій, психологічний та фізичний стан.
Статистика показывает, что 14% населения склонны к изобретательству. Но это не значит, что вот элита 14%. Практически каждый человек может стать изобретателем. Для этого надо работать над собой. Что касается моей изобретательской деятельности, то я считаю, но если ты изобретатель, то ты должен решать идею в разных отраслях. Тогда ты действительно изобретатель. Вот я хотел сказать, вот мое первое изобретение, это 1976 год, это полимер. Ну, активно тогда у нас занимались проблемами экологии, и вот надо было создать полимер, чтобы оценить экологическое состояние среды. Это было мое первое изобретение. Но оно было связано с тем, где я работал. Я работал в НИАГАЗе, есть такой Запорожский научно-исследовательский институт по защите окружающей среды. И дальше я создавал изобретения вот уже в области технической, в области электрофизики, электрофильтры, методы лечения, ветеринария, биохимия, химия, безопасность жизнедеятельности, медицина, борьба с бесплодием, ветеринария, техническая физика. Я хотел сказать, что человек Изобретатель все-таки должен решать те проблемы, которые он видит. Просто я видел проблему, ну и мне удавалось их на уровне изобретения реализовать. Дальше шло патентование в Советском Союзе, их было около 90, потом пошли украинские патенты. А потом, вы знаете, наступил момент, когда пошел такой фонтан идей, что я уже не успеваю их писать. И я перешел на другой тип. Я просто в интернете, моя персональная страница. Ну и на сегодняшний день около 700 научных трудов и изобретений. Все эти изобретения внедрены, когда меня спрашивают, где они внедрены. Они внедрены в учебный процесс. Я руководитель дипломных работ, я привлекаю своих студентов. Изобретения все затем претворяются в дипломные проекты. И потом эти студенты, они тоже становятся изобретателями. Ну, например, в этом году у нас Юргина студентка, она заняла второе место в республиканском конкурсе. И в дальнейшем еще один дипломник защитился.
Григорій Чаусовський пройшов шлях від слюсаря до наукового керівника Державного галузевого дослідницького інституту всіма кар'єрними сходинками. З 1985 року кандидат технічних наук. Зараз працює доцентом кафедри фізіології людини біологічного факультету Запорізького національного університету. Як вчений цікавиться такими напрямками науки, як біологічний зворотний зв'язок, біоадаптоване самокерування психоемоційним станом, технічні засоби діагностики та корекції індивідуального психоемоційного статусу, електронні засоби нейтралізації стресу. Завдяки його власним електронним розробкам з'явився новий науковий напрямок – технотронні психотехнології. Характерною рисою усіх його винаходів є гуманізм, оскільки науковець прагне завдяки своїм творінням допомагати людям, особливо у сфері фізичного та душевного здоров'я. Він помічає незвичайне у звичайних предметах і прагне їх вдосконалювати, щоб вони приносили ще більшу користь.
Четки появились 4000 лет тому назад, и вот такими они и остались, никто их не усовершенствовал за 4000 лет. А ведь сегодняшняя техника нам позволяет, я хотел просто вам показать четки, уже электронные. Мы, когда перебираем четки, мы создаем одновременно музыку, и одновременно тут у нас фотостимуляция, и тут также, вот что меня сдерживало, и тут находятся у нас вибраторы, эти вибраторы фиксируются на различных участках тела, и тогда четки превращаются просто уже в лечебный такой комплексный аппарат.
Велику увагу науковець приділяє винаходам для прекрасної половини людства. Від здоров'я жінки залежить майбутнє дитини. Слабка стать надихає новатора на нові й нові ідеї.
Это лечебный бюстгальтер. В чем его смысл? Он предотвращает возникновение лактостаза и даже мастита. А это очень значимо для формирования будущего здоровья ребенка. И этот бюстгальтер нам позволяет реализовать тут комплекс физио, магнитотерапия, светоимпульсная терапия. Более того, этот бюстгальтер позволяет диагностировать самые начальные стадии мастита и диагностировать качество материнского молока, потому что все-таки будущее ребенка закладывается с материнским молоком. Разработка предусматривает на любой бюстгальтер фиксацию этих аппликаторов, и каждый раз перед кормлением ребенка тут есть такой датчик, проверяется качество материнского молока, и только проблемы с молокоотдачей, еще нет мастита, вот эта комплексная физиотерапия, она делает профилактика возникновения лактостаза, есть такое ухудшение молокоотдачи. А если ухудшение, дальше идут проблемы, ну вообще она заканчивается иногда и хирургическими, к сожалению, мероприятиями.
Найбільшою нагородою для Григорія Олександровича є не визнання та слава, а втілення своїх ідей у життя. Своєю науковою діяльністю він підтвердив вислів про те, що наука повинна служити людині. Серед його чеснот, як вченого, найголовнішими є чистий розум, надзвичайна працелюбність і добре серце. Садівництво в Україні відоме ще з античних часів. І зараз є фахівці, добрі школи, де напрацьовується досвід, впроваджуються новітні технології, аби мати високі врожаї. Серед них дослідна станція зрошувального садівництва, що в Мелітопольському районі, котра наслідує традиції, закладені нашими далекими попередниками. Колись тут, на піщаних землях Мелітопольщини, вільно розгулювали південні вітри. Залиті сонячним світлом широкі простори волали бути затребуваними, бо відчували в собі стільки внутрішньої сили. Та ніхто не чув цього голосу матінки природи, бо не вірили в те, що на цій території краю можна буде створити справжній рай. Приборкати піщану стихію в Нижньому Придніпров'ї взявся молодий, енергійний лікар Андрій Корвацький, котрий приїхав сюди з молодою красунею дружиною. Випускник Вюрцбурзького та Київського імператорського університетів.
Глибоко дослідивши характер і поведінку, як здавалося, невгамовних летучих пісків, Корвацький переконливо доводив: тут варто розводити сади. Вірив у правильність своїх переконань, а тому не відступав від свого. Вже 1882 року купує в селі Семенівка неподалік від Мелітополя невеличку ділянку землі площею 2/3 десятини. Називає її Старою дачею. І в подальшому розпочинає цікаві дослідження. Через рік на цих землях Корвацький висадить живці 40 сортів винограду. Обізнаний з технологіями вирощування садів і виноградників, він облаштовує на подвір'ї колодязь, створює умови для зрошування. І це дає добрі результати. Його досвід поширюється. А вже незабаром про сади Корвацького заговорить Європа. Москва, Петербург, Крим, Париж. 1897-го на всеросійській виставці в Ялті Корвацькому за зразки вина Каберне Совіньйон, виготовленого з виноградника Старої дачі, буде присуджено золоту медаль. 1901-го Андрій та Дарина Корвацькі отримали золоту медаль за експонати плодів на Паризькій всесвітній виставці садівництва. Відзначено досягнення садівників і на міжнародній виставці в Реймсі 1903 року. Сади та виноградники мелітопольського садівника ще наприкінці 19 століття розглядалися тогочасними вченими як важливий науковий об'єкт. Варто зазначити, що вперше завезений Андрієм Корвацьким у Таврійські степи сорт яблуні Ренет Симиренка нині є провідним промисловим сортом у Запорізькій, Херсонській, Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській областях та в Криму. Земляки Андрія Корвацького дбайливо зберігають пам'ять про вченого, підтримують зв'язки з рідними, обмінюються інформацією, випускають літературу, де закарбовують згадки про відомого садівника. За статистичними даними, Мелітопольський повіт до 1917 року був одним з найбільш розвинених центрів промислового садівництва. За площею садів понад 10 тисяч десятин Мелітопольщина у той час поступалась лише Криму. Статус провідного черешневого регіону Мелітопольщина зберігає і до сьогодні. Адже саме тут зосереджені основні промислові насадження Запорізької області. У середині 70-х, коли в Україні розквітало садівництво, черешневі сади в країні складали 18 тисяч гектарів, 75% від зазначеної площі Запорізької області, а саме Мелітопольського району. Чи продовжать сучасники цю дуже важливу справу, покаже час.
Справжня наука завжди була на вістрі життя і залишається такою, бо немає ні симпатій, ні антипатій. Єдина її мета – істина. А наукові простори кличуть у нові мандри. Отже, залишайтеся з нами і надалі. Успіхів вам і до зустрічі!